Що українцям треба знати про drink driving тут в Британії?
Так, в першу чергу, що е, норма, норма, звичайно, це коли е, е, дихаєш в трубку, тридцять п'ять максимум мікрограм повинно бути, це максимально. Це може бути один стакан вина, можливо, пиво, два пива, залежить від, від організму. Якщо сильніший організм, тоді можна трошки більше. Але українці повинні знати, що якщо вони випили і сідають за кермо, ризик є, що них можуть, якщо них зупинять, тоді них будуть перевіряти. От е, моя порада, звичайно, була би купити трубку і завжди тримати в бардачку.
На всякий випадок.
На всякий випадок, якщо не впевнений, скільки в тебе в, в, в мікрограм в диханні, тоді завжди вдихнути, перевірити, фотографію зробити, і тоді в тебе буде якийсь захист, якщо в випадку тебе зупинили і там показали трошки більше.
І у вас, а в тебе вже такі випадки є, що були такі, що українці вже на, на, роб- на, ну, таке роблять в Британії?
Так, дуже багато випадків, на жаль. Чому? Тому що, тому що люди повертаються в п'ятницю з, з роботи, наприклад, чи в суботу з роботи останній день, в компанії з друзями, трошки вина випили, чи пива в паб зайшли, повертаються додому. Може, мене не зловлять. Може, I'll get away with that. І, е, на жаль, е, якщо коли клієнти опиняються в такій ситуації, е, вона не передбачена нас, насправді. І в них забирають в custody, в поліцейський відділок, беруть і кров на аналіз, і інтерв'ю проводять. Добре, коли закінчується все добре, але деколи і закінчується в, в, іншим.